І ще раз усім за сьогодні. Доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. І розпочинаємо. Ще проведу сьогодні такий коротенький прямий ефір. І піду відпочивати вже. А далі ми завтра продовжимо. Ще завтра обов'язково розгляну два важливих запитання, про яких зараз говорять. Це чи буде повторний наступ на Київ. І е, друге запитання це, е, це на рахунок Криму, деокупації. А зараз ми будемо з вами <clears throat> робити такий маленький прогноз. Е, конкретно про те, що пишуть активно у засобах масової інформації. Мільйони ракет і артилерійських снарядів з Північної Кореї для Росії. Росія закуповує. Чим це грозить для України? Що далі буде? Чи правда, чи неправда? Оце зараз ми швиденько розглянемо. І на сьогодні буде достатньо прогнозів. Тільки що, хто був у прямих ефірах, хто не був, то наголошуємо, тільки що робили. Дуже цікавий прогноз ситуації до кінця двадцять другого року для України і для Росії. Що чекає? Подивіться, будь ласка. Тут я зроблю один розклад оракул і з колоди Древній Сувій на дане запитання, тобто мільйони снарядів, ракет, які, які Росія закупляє в Північної Кореї. Наскільки це правда? Що це їм може дати? Тут давайте з цієї колоди ми витягнемо, чим це грозить для України. Чим це грозить для України? П'ять карт. Так. Перша карта. П'ятірка кубків. Це те, що <clears throat> я десь от собі так, знаєте, підозрював, але карта це вкотре підтвердила. Серйозно? Мільйони снарядів і ракет? Мільйони? Прям мільйони? Ну так пишуть ЗМІ. П'ятірка кубків. По-перше, це якась карта такого трохи розчарування. Мабуть, все-таки там не мільйони ракет, ракет, ракет і артилерійських снарядів. Бачите, навіть вимовити важко це число, число мільйони. Ну, тисячі я ще в таке повірю. Це раз. А по-друге, це таке як трохи розчарування. Пам'ятаєте, коли було запит, ми розглядали за ті дрони, і я сказав по розкладу, що? Що толку з цих дронів? По-перше, їх там не така кількість, яку заявили, а по-друге, толку з них. І потім виявилось, буквально ми зробили прогноз за пару днів, чи за день, чи за два вже були офіційні дослідження, що ті дрони До одного місця здалі. От. Так само десь воно і тут вже п'ятірка кубків говорить, що розмов багато, роздули інформації багато, мабуть, знов задля якогось залякування. Але по факту це буде зовсім інша картина. Далі. Четвірка мечів, теж карта така. А чим вони будуть розраховуватись, ще питання? А знову ж таки, ті снаряди і так далі, а вони підійдуть під ті їхні, <clears throat> знаю, там ті мега розвинуті системи, що вони там мають, так? Вони кажуть, що в них там дуже новітні системи. Про що мова? Незрозуміло наразі. Далі у нас рицар жезлів перевернутий, що будуть якісь проблеми з поставками. Монах-відлюдник. Знову ж таки, карта говорить, серйозно, мільйони, це взагалі якась така карта ізоляції. Ну, звичайно, карта ізоляції. До кого їм ще можливо звертатися, як не от таких, да? До такого співробітництва, партнерства. І сьогодні теж, до речі, якесь таке відео проглянув, так швиденько, як а-ля Путлер, черговий його двійник, бо знов дивишся на людину і розумієш, що це вже не знаю, який по номеру двійник, знов інша модель поведінки, знов інша модель, як він розказував, що він же там спілкувався з африканськими якимось там союзами чи з ким там африканськими. Угу. Перевернута десятка кубків. Немає радості від тих поставок, з якими будуть ще труднощі, проблеми, йти далеко до істини, там то все буде. Перевернута дев'ятка жезлів, теж, ну таке. Ні про що. І десятка мечів. Їхні ракети ворожі, хай падають туди ж на ворожі ті їхні голови. Десятка мечів. От і вся правда про мільйони ракет і е, артилерійських снарядів з Північної Кореї для Росії. От розклад, так? Знаєте, тут хочеться ще сказати таку фразу гарну українську: не такий страшний чорт, як його малюють. Оце про дану ситуацію. Чим це грозить для України? От п'ять карт внизу ми витягнули. Королева мечів теж якби перевернута. Ну, ще може було би пряма, то щоб говорилось про якусь там можливу атаку, так? Перевернута. Очікуємо, що то з того буде, так? Що там ворог задумав. Хоча ворог зараз дезорієнтований страшенно. Вони вже не знають, що їм думати. А їм саме краще просто піти з нашої України і, і все буде добре. Просто, просто ступитися з України, і все буде добре. Друга карта. Так, король Пентаклів, ще й в прямій позиції.
Наші позиції міцні. І озброєння те, яке є в нас вже, а буде ще більше, ленд-ліз він буде обов'язково. Підтримка потужна. Далі четвірка жезлів. Теж карта об'єднання, карта сили. Ну, я не, я не, ну, якби не заперечую, що там якась частина тих снарядів прийде, будуть вони проводити там, знову ж таки, <clears throat> більше як при фронтовій зоні е, обстріли. Ну, включити ситуацію, я не можу сказати, що це прямо так поміняє якусь ситуацію. Рицар Пентаклів, двійка Пентаклів, четвірка жезлів, король Пентаклів. Що включити це поміняє ситуацію нашого руху до перемоги. Ні, не поміняє. Ні, не мільйони цих. Я не Господь Бог, я не можу це знати. Я тільки говорю те, що показує розклад. Але я думаю, для людей, які можуть добре аналізувати і ту інформацію, яку вони чують, то ви висновки свої зробите правильні з того, що пишуть ЗМІ і так далі. От. Ще раз кажу, не завжди не всьому треба вірити. Тому ми такі от важливі питання, знову ж таки, перепровіряємо. Що покажуть карти, що покажуть розклади, що йде по відчуттях. От, ем, наші доблесні воїни успішно будуть розбивати все, що тільки вони там понавозять. Тож хай буде так. От вам відповідь на дане запитання. Хай буде так. Хай наші воїни доблесні це все успішно ворога розбивають. Ну, ви запитували, я розклад зробив. Ну що ж, дорогенькі мої, на сьогодні ми завершуємо наші прямі ефіри. Вже треба йти потрохи відпочивати. Я продовжую енергетичну роботу. Боремося до перемоги, йдемо. Хто би там що не робив, які спроби щось там атакнути, в тому числі мій YouTube канал. Хрін їм усім в очі і тільки де годен. Такий моцний, такий прямо, знаєте, <laughs> як я кажу, що, ви знаєте, що таке хрін, рослина така, її натирають на терці, то коли треш, то це реально, то не те, що цибуля, то там можуть не тільки очі, але все, що тільки годен. Так. От, то я кажу, хрін їм. Всюди, де тільки годен, хай зайде.
А, боремося, до перемоги йдемо, дорогенькі мої. Всім доброї мирної ночі. Бережіть себе, всіх вас надзвичайно ціную, люблю, поважаю. А про наступ можливий на Київ я подивлюсь обов'язково завтра. Обов'язково. Сьогодні я вже хочу трішки відпочити, бо після попереднього прогнозу, ну, хочете подивитись на Київ, ну, я хочу зробити цей прогноз якісно. Я хочу зробити цей прогноз якісно. Давайте, я, напевно, все-таки перекладу на завтра. От. Або, може, і зроблю, це все рівно буде недовгий прогноз. Добре, вмовили. Давайте, я ще з вами так сьогодні вже нагло не прощаюсь. Давайте я зараз швиденько ще зроблю один прямий ефір. Він буде і так там п'ять-сім хвилин, це недовго. То ще не прощаюсь, почуємо вже за кіль... вже за кілька хвилин. А в цьому ефірі, я як завжди кажу, слава Україні, слава героям, бережіть себе, почуємось вже буквально за хвилинку.